Знаєте, Єрмак не вперше використовує Політико. Далеко не вперше. Пам'ятаєте, коли вкидалися спеціальні тези про так званого неможливий там перехідне керівництво України, якщо, уявіть собі тему, яку вкидали, якщо уб'ють Зеленського, хто буде правити країною? Буде правити Єрмак зі своїми кількома людьми, і називали там, ну, Шмигаля, цього спікера, і двох його міністрів, яких він контролював, ну тих, що президентської квоти, які взагалі це абсолютно антиконституційні речі. Єрмак Конституцію не читав, вона йому не цікава, але вкидалися такі моменти. Здається, для будь-якої іншої ситуації це мав бути, боже, який підкоп, що робиться, це Єрмака хочуть знищити, залякати Зеленського. Ні, виявляється, це були сигнали всередині в країні, щоби всі вгомоніться. Главний чоловік Єрмак. Знайте, кому йти кланяться. Тут дехто вже почав на інші адреси ходити, знайте, куди йти кланятися. І тому, коли в Політико, саме в Політико, появляється якась стаття, яка нормально в західному світі мала б сприйматися як вирок. Людина, яка порушує конституційні норми, яка, не маючи жодних повноважень конституційних, фактично керує країною, яка узурпує владу, від якої залежить призначення, в якої якісь її амбітні цілі грають колосальну роль. У мене завжди виникає одне єдине запитання, особливо коли це стосується Політико. А куди, на яку аудиторію спрямована ця стаття? Тому що якби вона була спрямована, скажімо, на американську аудиторію, ну це було б дуже погано. Ну, Єрмак в основному все-таки користується європейським підрозділом Політико, де досить часто вскакують подібні речі. На європейське це, ну, тут же просто не звертають уваги. Тут вже поставили хрест на цій системі, Україні треба допомагати, доки війна, і тому не звертаємо уваги, що тут не витворяється в нас. А якщо це спрямовано всередину в Україну, для того, щоб було цитування, а цитування піде і пішло. Так це хвалебна ода, так це інтронізаційна промова. Цар, батюшка, у вас не Вова Зеленський. Запам'ятайте, холопи, ну там, верніше, там дворянчики, запам'ятайте, боярі, хто вам голови зносить, а хто тут головний. А ще особливо це все дуже такі, знаєте, неводнозначні ситуації після ліквідації Портнова. А там виникла, до речі, теж дуже цікава ситуація. Зверніть увагу. Приїзд нібито Портнова. Ми не маємо доказів, він відбувся чи не відбувся приїзд Портнова до Києва за тиждень до його ліквідації.
Поки що тільки, я наскільки розумію, Європейська солідарність збирає підписи під запитами, шукає, щоб просто зробити запити і добитися нарешті відповіді. То він приїжджав чи не приїжджав? То хто з ним зустрічався? Одіозна постать абсолютно, хоча для зеленої влади, ну а чим він для них одіозний? В Америці проти нього санкції, в Україні проти нього санкцій нема, Зеленський його врятував від них. Проти нього було відкрите провадження по 111 статті «Державна зрада» ще за Порошенка, за здачу Криму, за організацію референдуму, анексії і всього іншого. Зеленський моментально її закрив негайно. Ну, не негайно, тільки помінялась влада, але він зміг вернутися при ньому. Він українське громадянство має, все інше, але сам факт прихованого такого візиту викликає питання. І от зараз поки що я знаю, що Європейська солідарність збирає там ще підписи, щоби ті запити пішли і дізнатися, що було. Але насправді історія ж пішла тоді набагато цікавіша. Ми насправді не знаємо, так він приїздив чи не приїздив. Але Українська правда, яка в певній мірі контролюється, ну, це правда належить Фіалі, а Фіала, ну, дуже запобігає перед Єрмаком. Він один з перших, ну, не з перших, але один з тих, хто дуже вчасно зрозумів, кому треба кланятися і хто тут справжній цар. І, відповідно, Українська правда регулярно робить деякі інформаційні вкиди в інтересах Єрмака. І зверніть увагу, яка відбулася цікава штучка. Єрмак робить вкид, що приїжджав Портнов, реально приїжджав, і зустрічався в Києві, і сказана така, знаєте, розмита фраза «Стоп посадовцями, які контролюють силові структури». Ну, ви зрозуміли. Єрмак контролює уряд, Єрмак контролює Міністерство оборони, Єрмак контролює зовнішню політику, Єрмак контролює антикорупційну, це вона у нас не вважається правоохоронні органи, це трошки інше, антикорупційна по-іншому проходить, а правоохоронні органи всі під контролем, ну і вони розподілені навіть офіційно на банковій повноваженнях Татарова. Тобто це прямий удар по Татарову. У них своя войнушка, вони регулярно там чимось воюють. І от Єрмак, мені здається, знову зараз хоче після вбивства Портнова, який дуже посилював протилежну до нього сторону, зробити певні перестановки, рокіровки, посилити свої позиції. І, відповідно, він наносить удар. І я думаю, що десь появляться якісь докази зустрічі і все інше. Але в цей момент прилітає удар в відповідь. Запускає Юрій Бутусов вимогу, а давайте зробимо список портновський, щось в стилі списка Магнітського, тобто душителів демократії, душителів свобод в Україні, хто приналежні до нього, і запускає через Цензорнет цікаву нову відповідь. Це бумеранг прилетів назад Єрмаку, де він пише, так, приїжджав, Приїжджав Портнов в Україну і зустрівся з Зеленським, ну, з Татаровим, а хто сумнівався, що він з Татаровим зустрінеться, це ніхто не сумнівався, і з Єрмаком. І отаким чином вернулися назад. На мій погляд, оце була несподіванка, не думаю, що такий прильот буде. І саме другу замітку дуже сильно розганяють зараз по всіх ресурсах, вона дуже активно пішла, що зустрічався не тільки з Татаровим, але й з Єрмаком. А з ким він насправді зустрічався, біс його знає. Але таке враження, що дійсно, от той момент, коли не стало Портнова, і Портнов фактично один з тих дефективних, 5-6 дефективних менеджерів Зеленського, найімовірніше, тому що він контролював всю судову систему. І він дуже серйозно впливав на підбір кадрів, він впливав на репресивні всі органи і тому подібне. І в цій ситуації раптом зникає одна опора в цій системі. І в мене враження, що Єрмак вирішив, що це є для нього дуже хороший момент укріпитися і зробити так, щоб табуретка, яка сьогодні стоїть на чотирьох ніжках, виявилася на одній, але на дуже широкій. Ну, я маю що на увазі. Ну, основа безпека Володимира Зеленського проти якихось внутрішніх склок, заколотів, чогось іншого. А це ж треба розуміти, він же зібрав людей у владу, які як в банка з павуками. Там один одному вгору вчепляться, там немає ідеї національних, якогось захисту України, що війна, все, там такого нема, таких понять. І там вона ж тримається на чому? Він тримається одна ніжка – Єрмак, друга ніжка, ну, Єрмак і антикорупційна система, і контроль за армією, зовнішньою політикою, там дуже багато, що за урядом контроль, Татарові контроль за правоохоронними всіма органами. І в одного, в другого по кілька спецназів. Так, вони спецназами міряються. В Єрмака спецназ НАБУ і армійський спецназ у Сили спеціальних операцій тощо, а в Татарова, мабуть, 6 спецназів є своїх. А ще третя ніжка – Буданов. Вона слабенька, хиленька, але вона окрема. І це для Зеленського дуже важливо, щоб Буданов в ГУР лишався, тому що він є певна гарантія, що ті двоє, якщо домовляться, що буде кому зупинити. І в Буданова є свій спецназ, давайте не забувати.
До речі, Політіко про це вказує, що стосовно такого, ну, протистояння між Єрмаком і Будановим.
Так, воно теж є. І Зеленський, знаєте, він не інтелектуал, але в нього інстинкти є, він розуміє загрози. І тому він зберігає і Буданова, і Татарова. Єрмак би давним-давно їх з'їв і обіцяв би Зеленському найкращі золоті гори. А це й розуміє небезпека. Ну і четверта ніжка – це Росія. Це гарантії безпеки, які він має тільки від Москви і тільки для себе, ну, можливо, для всієї цієї четвірки, що для них ніякої загрози не буде точно. Ну, принаймні він, Єрмак, напевне, Татаров, що до них ніколи не прилетить, навіть з Києва не прилетить, коли він в Києві, прилетить тоді, коли він поза Києвом і тому подібні речі. Там є свої домовленості, свої гарантії, своя підтримка. Врешті-решт, коли засвідчують, а хтось згоряє дуже сильно у Зеленського, то появляється відразу російський пропагандпроп, починає розказувати, як вони не люблять Зеленського, як вони проти нього, який він для них нелегітимний і тому подібне. Ну, це такі, знаєте, ігри, які, звичайно, робляться тільки між своїми. І от ми маємо табуретку на чотирьох дуже нерівних ніжках. І Єрмак вирішив, що коли Портнова не стало, а Портнов, ну, це одна з цих чотирьох ніжок, але все ж таки він не єрмаківський. Він більше татаровський, напевно, ну, можна припустити. Я не знаю взагалі. Не знаю, не хочу знати, але він контролював всю систему правоохоронних органів. Тобто це таки та друга ніжка. Я думаю, що Єрмак вирішив скористатися цією ситуацією і спробувати на свій бік перетягнути тих, хто раніше коливалися, і пояснити, а тепер немає отої страшної історії, що там інша ніжка цієї табуретки може вас вглепнути по голові, якщо ви будете підзвітні не мені, не їм, а мені. Тому що суди тепер вже Портновим не контролюються. А хто ними буде контролювати, до речі, питання відкрите. Ніхто до кінця не знає, хто і як зараз буде контролювати продажних суддів. Ні, чесно, вони від того не стануть. Але чи вони не прийдуть просто в рознос тільки за гроші, теж ніхто не знає. І от Єрмак хоче показати, що спадщина Портнова і впливи, які зараз перерозподіляються, це його. Це, знаєте, це щось як первинне накопичення капіталу, 19 століття. Оце нагадує те, що зараз відбувається на Банковій. Тому я розцінюю статтю в Політіко як певний сигнал. Сигнал внутрішніх елітах. Ще раз кажу, це не перша стаття в Політіко про Єрмака, чи принаймні де згадується Єрмак, яка має показати холопам, що от ваш барин. Запам'ятайте, барин Єрмак. Барин – це там не Татаров, не Буданов, не хтось інший, тим більше не Зеленський. Барин Єрмак. Я так оцінюю цю статтю. По-іншому вона занадто безглузда. А зверніть увагу, до речі, Дар'я Каленюк, ну, хто її привів на Банкову? Хто її водить до Зеленського? Завдяки кому вона там схожа? Там би ще Берлінську витягнути, взагалі би було повністю весь комплект. Там це люди, які вони не можуть робити річ, яка ворожа для Єрмака, тому що це люди підтягнуті ним. Мендель, ну Мендель то появилася при Богдані, і там трошки складніше, бо врешті-решт таки Єрмак її прибрав, бо вона занадто дискредитувала. Але я так думаю, що залежності там теж залишилися свої відповідні. На мій погляд, це є дуже така своєрідна для внутрішнього вжитку стаття «Кому нужно поклоняться».
Цікаво, насправді. Там дійсно є і цитати Юлії Мендель про шлях Андрія Борисовича, що він починав в київських клубах, брався за будь-яку роботу. Ну, типу, розповідаючи про те, яка в нього працездатність висока.
Угу.
І що він не гнушався ніякої роботи, от брався, тому що потрібно було працювати. Бачите?
Угу.
А тепер займається іншою роботою. А Ще от із подій тижня, те, на що я хотів звернути увагу. Ну, по-перше, стосовно перемовного процесу і стосовно позиції Сполучених Штатів.
Угу.
Ми побачили реакцію Дональда Трампа на обстріли в Україні. Він навіть назвав російського диктатора Путіна людиною, яка з'їхала з глузду. Можливо, з'їхала з глузду. Як ви зараз оцінюєте цей перемовний процес? Як ви оцінюєте вірогідність того, що делегації знову будуть зустрічатися в Стамбулі? Поки що не бачимо позиції росіян, немає того меморандуму, який має з'явитися з позицією росіян. Але чи зміниться там щось у вимогах росіян?
Ну, поки що не знаємо. Ми бачимо, що? Ми бачимо те, що Reuters публікує, посилаючись на якісь високі джерела в Росії. Reuters ніби має хороші джерела в оточенні, ну, в тому колективному Путіні. В них вони не один раз вже вдавали витоки, які підтверджувалися, і тому я би поставився до цього з довірою. Тобто вони дають пункти, які не викличуть істериків Трампа, м'яко кажучи так. Але взагалі, що стосується цієї історії, давайте я все-таки зайду трошки з самого початку, з зовнішнього боку до неї підійду, тому що насправді, що там ми побачимо в Стамбулі, в мене основне питання, а ми вже знаємо принаймні 5 пунктів російських, а ми знаємо хоч один пункт український. Український меморандум був переданий раніше Сполученим Штатам і Росії. Він переданий був раніше. Про нього ми знаємо хоч одну стрічку з нього. Ми знаємо, на що готовий українську державу відправити куди Володимир Зеленський, що він готовий здати, а що він готовий відстоювати. Ми маємо ці тексти? Не маємо. Ну, якщо ми їх не маємо, то це мене дуже дивує, тому що насправді це не є переговори. Переговори про припинення вогню можуть містити секретні таємні протоколи. Там є речі, які не розголошуються, щоб не зірвалося. Переговори, які йдуть, це ж іде про мирну угоду, це не йде про основи перемир'я, а про те, що має бути в підсумку, тобто засадничі основи мирної угоди. Це те, за чим будуть жити ще пару поколінь українців. Наскільки ми розуміємо, Росія жорстко поставила жодного НАТО, Україна позаблокова держава взагалі, без жодних варіантів. Мене цікавить, Україна з цим, українська влада погодилася чи ні? На словах Зеленський каже, ні, у нас це записано в Конституції. Він це каже не для того, щоб відстояти Конституцію, а щоб позлити Трампа. Це регулярно це робиться в нього, це таке подраконити Трампа, щоб Росії все зійшло з рук, а Україна була, як завжди, винувата у всьому. Про це є щось? Нема. Ми знаємо, що буде з територіальними вимірами.
Ми щось маємо? По-російськи ми знаємо два варіанти, які нібито є, джерела Reuters розказують про них. Один – це буде йти розподіл України по лінії фронту і невизначеність щодо півночі Сумської і Харківської області. Ворог ніби не хоче звідти відходити або в крайньку зробити там демілітаризовані зони і щось подібне, все інше. Ми розуміємо, що заявочки про Херсон, Запоріжжя – це так, а попугать.
Угу.
А зробити заяви, поставити вище, тому що Трампом про це говорити не можна. Трамп трошки не завжди буває адекватним, але він не ідіот. Трамп не ідіот, він розуміє, що а як це зробити? Йому пояснили, цього не можна зробити. Кіт Келлог дуже чітко це виклав, що мають американські морські піхотинці висадитися в Херсоні і в Запоріжжі і вибити звідти українську армію, щоб вона відійшла. Яким чином можна зробити демілітаризованою цю зону і віддати її Росії? От яким чином? Цього не можна зробити. Жоден влада, знаєте, багато що українці можуть простити вже своїй владі, настільки вона всіх зашугала, забила цією війною, але такого точно не можна зробити. Тим більше, це обласні центри, це велетенські міста, особливо Запоріжжя, гігантське місто. Тому зрозуміло, що це йде лякалка, яку можна прибрати. Або якщо зірвуться переговори, на неї можна зробити знову ставку, щоб потім затягувати все. Оце десь все, що стосується цих всіх вимог, пропозицій тощо. Ми бачимо більш-менш логіку російських, вона пом'якшена. На сьогоднішній день вона різко пом'якшена, вона дуже принизлива для України. Це безумовно, це не те, що можна назвати справедливим миром. Вона абсолютно принизлива, але вона відповідає, в принципі, поглядам і підходам Трампа, які були озвучені більше року тому. Ще він не був президентом, навіть ще не починалася виборча кампанія. В квітні місяці минулого року Кіт Келлог, який вже тоді працював з Трампом на розпрацювання, наскільки наперед це все робилося, так званих мирних тих домовленостей по Україні, він оголосив ще в квітні минулого року, вже скільки виходить, 13 місяців минуло, про те, які вони мають наміри. Там всі ці речі вже були розписані. І от те, що зараз появилось від Росії, воно не суперечить тим принципам, які задовільняють Трампа. А Україна, ну, ніхто вже нас дуже не питається. Але чому це все зараз відбувається і що це почалося? Чому раптом так прискорилися події? Мені здається, що причина одна. У Путіна чи в колективного Путіна, це зараз не має жодного значення, вирішили, що можна подавити. Подавить і все сойдет. А якщо Трамп почне обурюватися, ну завжди можна підштовхнути якимось чином Зеленського, що він сказав щось антиамериканське, і він відразу сказав, він же запустив кілька тез антиамериканських, після чого Трамп просто вибухнув. Але вони не врахували, що Трамп теж вміє оцінювати і розуміти. І що всі ці виступи Зеленського, і всі ці приниження, включно в овальному кабінеті, все інше, насправді це робота Росії.
Доходить до Трампа, що насправді це все наслідки, що Зеленський тільки інструмент, а зривають переговори, а продовжують війну і вбивати продовжують, а принижують Трампа, зривають його всі його плани. Пригадуєте, на Великдень, на 100 днів, на 9 травня, всі ці плани зірвані, Росією зірвані. І до нього доходить, що його просто водять як лоха. І мені здається, що він сильно, достатньо сильно зірвався. І цих кілька його останніх заяв, вони були дуже показовими. Вони дійсно прижучили і Москві не ризикнули зараз бавитися в якусь жорсткість додаткову. Бо їм не треба сваритися з Трампом. Наші тут, знаєте, у нас багато хто розказують, Москві наплювати. Ні, Москві не наплювати. Вони в випадку мирних переговорів, вони головний вигодонабувач. Вони ті переговори, ті пропозиції, які йдуть, те, що від Трампа пропонують, те, що пропонують з Москви. Росія найбільший переможець буде в цій ситуації. Ну, Трамп дістав ресурси України, то, мабуть, найбільший переможець все-таки Америка, але Росія основний вигодонабувач, основний бенефіціар мирного плану Трампа. І повністю зірвати не можна. Вони зараз думають, а може ми ще потягнемо до осені війну, а може нам ще щось вдасться, а може ми вийдемо на рівень мінометного обстрілу проти Сумів, проти Харкова. От у них є це бажання, тоді можна знищувати ті міста, і тоді зовсім інший рівень переговорів, коли появляється кілька сотень тисяч біженців знову. Ви розумієте, що таке, коли мінометний вогонь б'є по двох обласних центрах. Добавити, ну так як по Херсону б'є, та й по Харкову вже, ну не мінометний, але бив вже ж, правда, у 22-му році. От ці речі, вони дійсно міняють ситуацію. Я думаю, що Москві думали це погратися, але це в них запасний варіант. Основний – не зірвати стосунки з Трампом. І тільки Трамп визвірився, і визвірився таки проти Росії. Хоча Зеленського, звичайно, згадав, він не може його не згадати, але коли визвірився, Росія відразу сказала, так ми що? А ми нічого. Це Зеленський не хоче, а ми нормально хочемо. Причому Зеленському хтось відразу дає текст, папірчик, якому він розказує, ну ми надіємося, що війна закінчиться до 1 червня 2026 року.
До речі, звідки така впевненість?
Нема такої дати.
Що це за дата?
Нема такої дати, її не існує. Її не існує. Це політтехнологічна, дешева, брудна, тупа політтехнологічна наробка. Я сам працював трошки політтехнологом, і знаєте, кажуть, той, що працював в ковбасному цеху, ковбаси їсти вже не буде. Я працював в політтехнології, в ковбасному не працював, тому ковбасу люблю, а от політтехнології я знаю, який це бруд. Оце є, це найдешевший, ну, знаєте, це дуже низький рівень. Це десь рівень Подоляка. Це не серйозних політтехнологів. Він передбачає попугать. Причому зроблено дуже технологічно. Зеленський не дає 10 років, 5 років, 4 роки, тому що народ скаже, а може це брехня? Плюс, знаєте, є, як кажуть, вбивство загибелі однієї людини Це трагедія, загибель мільйона – це статистика. Не перевести в статистику, назвати 10 років – це щось буде таке вже відсторонене. Сказати один рік ще, і вони сказали рік. Ой, а ми думаємо, що може буде швидше ще цілий рік, і це жах. Особливо безперсонально для виборців Зеленського, які готові на мир за будь-яку ціну. І те, що він не сказав, що вона там протриває, а він сказав, що, знаєте, побудова фрази, я дуже розраховую, що вона закінчиться до червня 26-го року. І відразу перехід на те, як Росія не доживе до того часу, все повна вже ахінея, повна дурня, протилежна до того, що він говорив раніше. Тобто решта не мала значення. Треба було вкинути цю цифру для того, щоб полякати своїх виборців, дуже сильно полякати, після чого вони будуть набагато зговірливіші, їх буде менше цікавити, а що ж там в тому меморандумі українському.